Отже, керівництво управління Міністерства внутрішніх справ, яке на цей час ще існує, на час 6 листопада, вжило всіх можливих заходів задля того, щоб цей процес реформування і переходу з міліції в поліцію був безболісний і ніяк не знайшов свого відображення на страхах, які присутні у деяких громадян. В чому справа? Деякі громадяни, а також засоби масової інформації дуже переймаються з приводу того, що на вулицях не буде працівників, представників правоохоронних органів у зв'язку з тим, що є певні моменти, які пов'язані з переходом в нову поліцію, призначенням на посади, функціоналом, статусом тих працівників, які будуть нести службу. Хотів би відразу заспокоїти всіх і повідомити громадськість про те, що нами розроблено і вжито ряд заходів. Вже сьогодні призначаються основні сили та засоби в нову поліцію задля того, щоб працювала служба 102. Ви маєте повне право телефонувати на 102, починаючи з 0 годин 7 листопада. Вам буде надана допомога. Ми призначаємо на посади працівників слідчо-оперативних груп. Це слідчі, оперуповноважені, працівники, дільничні інспектори міліції. Посади в них трошки по-іншому будуть називатись, але це вже працівники поліції, які будуть мати певний статус і мати обов'язок і права складати протоколи, виконувати слідчі дії, вносити відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Ми передбачили цей варіант, і в кожному підрозділі будуть створені такі слідчо-оперативні групи, які приймуть на себе всей тягар перехідного періоду, який може тривати 3, 4, 5 днів, може тиждень, поки не будуть перепризначені ті працівники, які виявили бажання служити в новій поліції. Крім того, мною, як заступником по громадській безпеки, разом з керівником області, полковником Гончаровим Віталієм Васильовичем, вжито заходи задля того, щоб почували в безпеці люди себе на вулиці. Для цього у нас є Національна гвардія України, до якої ми звернулись про допомогу, і вони дали нам обіцянку, що їх працівники будуть нести службу. Нацгвардія користується іншими вимогами законодавчих актів. Вони мають право і переслідувати злочинців, і використовувати в тому числі зброю, якщо це буде потрібно. Крім того, з спецпідрозділу ми створили дві групи швидкого реагування, які будуть щодобово нести службу зі зброєю в руках для того, щоб дати відпір озброєним злочинцям, якщо вони будуть намагатись якимось чином втрутитись в спокій наших громадян.
Отже, я гадаю, що наші громадяни мають почувати себе в безпеці, а працівники органів внутрішніх справ і новітньої поліції забезпечать покладені на них законом обов'язки. Крім того, хотів би нагадати всім тим, хто намагається якимось чином споплюжити саму реформу або провокувати працівників правоохоронних органів з приводу того, що те ви не маєте права робити, чи це ви не маєте права робити. Хотів би до всіх довести, що згідно закону України про національну поліцію, який вивчався нами, стаття 23 говорить про основні повноваження національної поліції, в якій чітко прописано, що ми маємо право робити. Я хотів би до всіх довести, навіть якщо у людини нема посади, він є працівником поліції, на якого покладаються обов'язки згідно закону, і він буде їх виконувати. Отже, хотів би тільки попросити допомоги, порозуміння того моменту, який зараз перебувають, бо лише з вами разом ми зможемо створити нову поліцію і фактично поставити її на службу народу.